Усім привіт, друзяки! Сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризів і наша новиночка — колекція «Все для хлопчиків». Це от як мені Рита робила все для дівчат, тільки це все для хлопчиків. І так, тут такі пакетики. Такий хлопчик. Далі хлопці. Все для хлопчиків. Отакий камуфляж. ABC. Ось такий синій. Я думаю, всі хлопці люблять синій. Все для хлопчиків. І от такий блакитний пакетик. Сьогодні я хочу відкрити ось це все для хлопчиків, хай буде. Ну, а всі інші колекції вам вже відомі. Вибирати я буду по цим коментарях. Ось. І так, все для дівчат. Просили мене. Тож беремо цей пакетик. Холодильник. Ось цей пакетик. Ми сьогодні закінчуємо колекцію «Смачне чи огидне». Далі, з колекції, яку мені колекцію слідучу робити, я візьму наклейки. Де? Де тут кінець наклейок? Так, ось він. Ось це наклейки. Давайте візьмемо пакетик. Я хочу, мабуть, ось цей хай буде. Поні. Просили ось цей. Далі. Макіяж, губи просили. Табалапки. Дві людини написали про ось цю табалапку. Poppy Playtime. Блін, а я не робила. Я забула на цю колекцію зробити пост. Тому я візьму жовтий, бо я так хочу. І з колекції 100 пакетиків ви вибирали тільки два пакетики, тому що я в минулому відео обіцяла взяти пакетик з одягом для Тієї дівчинки, яка нам попалася. А де вона? Зараз ще буду все переривати. Ось цей пакетик. Ми беремо його. Далі. Просили, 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 що просили? Просили морозиво. А де те? А, ну, і ще просили ось цю штуку. Ці ніжні кольори. А де морозиво в нас? Не тут? Ні, не тут. Отут. Все. Це всі пакетики на нашій розпаковочці. І переходимо до нашого каталогу. І так, ось наш каталог. І у нас колекція. Ну, Poppy Playtime 4, ви знаєте, мабуть. Ось. А де пакетик з неї? Ось він. Ідеально відкрився. І це Хагі-Вагі. Хагі-Вагі взагалі-то він в цій четвертій частині, ну, не грає ролі. Він з'являється тільки в кінці. От в самому кінці з'являється. Тому отак от. Далі у нас колекція "Смачне чи огидне". Зараз ще буду переривати весь каталог. Ну, ось я бачу ці сторінки. Сьогодні ми закінчуємо цю колекцію. Така маленька колекція вийшла, але цікава. І я вже відкрила цей пакет. І мені випадає бутерброд з ковбасою. А що тут випаде? А тут випав бургер. І це, по-моєму, вперше за всю розпаковку цієї колекції мені випало смачне. Я насправді, чесно, чесно, я не люблю бургери. Я пробувала їх там, ну, все нормально, тільки м'ясо якесь, ну, якесь не таке. Не, м'ясо не м'ясо.
Тому я надаю перевагу бутербродам. Не тільки з ковбасою, я ще інші бутерброди люблю. Ну ось, давайте оглянемо нашу колекцію. І так, отака перша сторінка. Ні, це не перша. Ось перша. Така перша сторінка. Така друга сторінка. Така третя сторінка. Така четверта сторінка. Така п'ята сторінка. Ну і все. І відкриваємо колекцію 100 пакетиків. Так. Ось і, мабуть, скоріше ось це. І так, морозиво. І тут нам випадає ось таке дуже гарне морозиво. Давайте качці Лола Фанфан його. <laughs> Отак. Ну, не знаю. А може так і зробимо. Давайте отак от приклеїмо. Мені подобається, вона його тримає. А як відкрити пакетик? А ніяк, просто розірвати. Отут знизу. Чи отак от. Ні, там скотч просто. Чому відкривашки тут немає? Я ж її робила. Вона, мабуть, відірвалася. Це ось така дівчинка гарна. Така. Мені просто сподобалося її малювати. І одяг для ось цієї дівчинки. Скоріше, це лялька Філі. Де? А де? А, ось, бачу. А це все? А, це все. Ось таке платтячко. Така. Так от давайте якось її надінемо. Отак от. Гарна дівчина вийшла. Ну і все. В принципі, йдемо до колекції макіяж. Це для кого макіяж? Це для водолія. Для водоліїв. Такий макіяж.
Отак от. Такий макіяж. І ми закінчили першу сторінку. Нам тільки третю закінчити і все. Але я не хочу, щоб закінчувалася ця колекція, вона дуже класна. Колекція холодильник. Ось такий пакетик. І тут. А, тут один сюрприз. Це I love you. Це такий магніт. Він дуже великий вийшов. Давайте отак от наклеїмо. У нас вже гарний холодильник. Такий. З морозилкою відкривається. Тут пуста сторінка. Я тут щось зроблю, може. Може і зроблю, не знаю. Просто там таке коричневе. Все для дівчат. Це сторінка друга. І тут два, тут три сюрпризи. Там немає четвертого. І це заколки. Так, це заколки. Можна, до речі, цій дівчинці заколки. Хоча ні, вони завеликі для неї. <laughs> Ні, це не дуже гарно, тому давайте заколки сюди наклеїмо. Ну, наскільки я розумію, це заколки. Може це щось інше. Але наскільки я розумію, це заколки такі. Поні. Тут теж вже друга сторінка у нас почалася. Ідеально відкрилася відкривашка. І тут у нас Fluttershy. Така дуже гарна. Мені вона дуже подобається. Це, до речі, моя улюблена поні з головної шістки. Яку колекцію мені зробити? Наклейки сьогодні відкриваємо. Тобто сюрприз. Вау! І це буде одяг для когось. Одяг для когось. І там ще буде цей хтось. <laughs> Ну, я думаю, це так. Ось. Табалапки. Давайте наклеїмо.
Ну, сюди вона вже не влізе. Сюди треба поменшу. Хоча, може, і так. Не знаю, але я хочу на іншу сторінку її наклеїти. Сюди. Так от. І давайте подивимося, що тут. Вау! Тут тільки подушечки. Нам ще лапки з прикрасами не попадалися. Ну, це, в принципі, тільки друга лапка, тому це можливо. Так, отак от. Мені здається, це дуже гарна буде лапка. Ну, я не знаю, це сюди наклеїти чи сюди, щоб контраст такий був. Ну, я не знаю. Я наклею сюди кудись. О, отак от хочу. А цей можна або. Хоча ні. Ні. Я вогонь наклею на сторону вогня, а воду на сторону води. Отак от. Мені вона дуже подобається. І нарешті наша новиночка на табалапки. Все для хлопчиків. А, блін, я не так відкрила. Добре. Так, тут тільки один сюрприз, бо я пам'ятаю, я робила ще пакетики по два сюрпризи. Тут в нас машинка. Отак от. Така машинка. Ну, а на сьогодні це буде все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!